Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму каналі, вивчаємо Слово Боже разом. І вітаю також тих людей, які будуть слухати, які ще не знають Бога, які ще на начальному, як то каже, на початковому, початковому е рівні, да? Та ми всі е пізнаємо Бога знову і знову. Знов. Ми не можемо пізнати Його. Раз щось, тіпа, і далі, ми, типа, остановилися і все. Ось. Е, тому вітаю вас на моєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайк, залишайте коментарі, буде цікаво послухати вашу думку. І сьогодні я хочу зняти відео е, на рахунок, е, не, не на рахунок молитви, які бувають види молитв. Да, я мав Зняти це відео. Але сьогодні я хочу зняти відео на тему, що таке являється хула на Дух Святий. Тому що я в інтернеті, да, там в Ютубі чую багато людей, які е, якби знають, що це таке, да, але коли я їх послухаю, це. Вибачте, за слово мене, це повніша єрість. Вони стверджують, що людина, яка, не знаючи Бога, може щось там сказати на Бога, на Духа Святого, тим вона похолила Дух Святий. Так як я дуже багато років вивчав цю тему, вникав в неї, я можу з вами поділитися тому що. Щоб ви знали, що це таке, тому що багато хто говорить, що це таке, насправді не знають вони, що це таке. Тому що щоб розглянути це питання ближче, глибше, треба прочитати Євангелію, по-правді не одну, по-моєму, що у трьох Євангеліях написаний цей текст, що таке. Являється хула на Дух Святий. І зараз ми з вами прочитаємо. І ось я буду так знімати, тому що тому що в мене немає підставки для телефона. Але я хочу разом з вами прочитати, що таке є Хула на Дух Святий із трьох Євангелій Ось я зараз трошки відвіну. Камеру. І ось там написано. І ось там написано Євангелія від Матвія. 12 розділ із 22 віршами читаємо. Тому що деякі люди виривають із контексту. Да? І от тут написано: Тоді привели до нього біснуватого, сліпого і німою, німого. Він стілив його, так що сліпий, німий став і говорити, і бачити. І весь народ дивувався і казав: Чи не він, син Давидів? А фарисеї, почувши це, сказали Він виганяє бісів не інакше, як силою вельзевула князя бісів. Та Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм Кожне царство розділене в собі, буде спустошене, кожне місто чи дім розділене в собі не встоїть. Якщо сатана виганяє сатану, то він розділився в собі, як, як тоді стоїть його царство. А якщо я виганяю бісів силою Вельзевула, то, чи... то чиєю тоді виганяють ваші сини Ну, силою, Тому вони, будучи... тоді... Тому вони будуть вам суддями. Якщо ж я виганяю бісів силою Духа Божого, то значить досягло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильно пограбувати Його майно, якщо спочатку не зв'яже дім сильного, а тоді пограбує Його. Хто не зі мною, той проти мене, хто не збирає зі мною, той розкидає. Тому кажу вам: кожен гріх і хула простяться людям, а хула на духа не проститься людям. Хто скаже слово проти сина людського, тому проститься, хто скаже проти Святого Духа, тому не проститься ні в цьому світі, ні в майбутньому. Ось ми, друзі, прочитали з вами. І я ще потім прочитаю ще з двох Євангелій, так? Так ось дивіться. Коли Ісус зцілив цього біснуватого сліпого і німого? Тобто Він зцілив, що Німій став говорити і бачити, і весь народ дивувався, казав, чи не він, син Давидів. Тепер дивіться. Що саме головне у цьому тексті, що е, е, треба звернути увагу на те, що до Ісуса говорили саме фарисеї. Це не були люди прості, які казали, прийшли до Ісуса і казали, що ну, ти зганяєш демонів силою князя Бісівського, да? це були фарисеї. Вони знали, вони верніше бачили. Що Ісус робить чудеса, чудо з, з допомогою Духа Святого. І е, люди багато, які зараз проповідують, кажуть, що це людина, якщо люба людина скаже там, на Духа Святого, вона похулила це не так. Чому хула на Дух Святий? Е, не, не, не касається до тих людей, які, тільки, які або не знали Бога і щось сказали на Бога, або вони прийшли в церкву, да, вони тільки почали, і от вони щось там сказали, не розуміючи, вони там щось сказали, і все, вони похулили Дух Святий. Ні. Тут, якщо ви помічаєте, ось тут, а, да, фарисеї, далі е, зараз є. Далі. Далі тут ми читаємо а книжники, що прийшли з Єрусалим, казали в ньому От, Знову ми бачимо, що ці книжники. Да. Знову ми бачимо ці книжники, зараз я закладу. І, е... ну, тут в Луки, тут в Луки, тут в Луки не описується, що це книжники, але ось два, два розділи, да Два розділи. Ось от від Матвія, тут фарисеї, а тут книжники, бачите? Тут книжники. Чому. Е... Ісус сказав, ну, чому Бог нам показує приклад того, що якби це була людина проста, яка не знала Бога, яка ніколи з ним не спілкувалася, якби таке було, і та людина, яка не знає Бога, вона просто щось казала на Бога не знаючи, вона могла похулити Духа Святого, тут би було так сказано. Але іменно фарисеї, які. Які були людьми з духовенства, тобто, вони не просто там не знали Бога, вони з дитинства вивчали, як воно називається, Тору вивчали. І ось вони читали писання, були старий заповіт, тоді ще нового не було. Так? І вони з дитинства знали, що. Є Господь, є... це не просто люди, які тільки прийшли і почали там ну, якби, задавати питання, чи є Бог, чи нема. І от іменно це говорять деякі проповідники, що людина, яка мов відкажеться від спасіння, да, вона похолила Дух Святий, але це не так. Я дуже, як би сказати, советую всім людям, які будуть дивитися мої відео. Не потрібно слухати тих людей, які розказують, що людина, яка відмовилась від спасіння, вона піде в ад. Но ця людина не похулила Дух Святий. Вона відказалася від спасіння. Да, це гріх, який лишає людину спасіння. А гріх на Дух Святий не касається людей, яких не знають Бога. Другими словами, як можна. Представте собі, ви прийшли десь на роботу, ви тільки прийшли на роботу. І перший же день ви там, вас вчать, все, і з вас одразу питають, як би ну, спрос, ну, типа, якби, ви ж не можете бути відповідальні в перший день на роботі, на ті, які ви тільки прийшли робити. Тобто, і начальник з вас спрашує, там, чому ти там. Не виконав того, коли ти не знаєш. Ну, може, ну, може, Представляйте собі, що це таке. Це тобто, ви не знали Бога, не знали, хто такий дух святий, і ви, і Бог з вас буде спрашувати. Ну, це не є так, тому що Бог, тому що Бог, Він є устройства порядку. Він не є якимось немудрим, що Він там людина, все. Людина відказалась від спасіння, так, да, це є гріх. Він, люди йдуть в ад, вони нас, настояно, да, вони відказались, можливо, від спасіння, але це не являється хулою на Дух Святий. Тому що хулою на Дух Святий е, являється зовсім інакше. От якщо ми візьмемо е, ангелів падших, да, які були в духовному світі. От взяти дьявола сатаної, е, і ангели падші, які зараз є демонами, да, і дьявола Люцифера, який був в духовному світі і зараз він є там, але він знаходиться його місце в аду, да, в пеклі. Е, що він, е, от Як можна прирівняти Хулуна Дух Святий? От е, Вони знаючи, що ці ангели падші, знаючи, що в духовному світі. Немає нікого, кроме Бога, хто, хто главенствує над Духовним світом, Да? Вони решили осознано, знаючи, хто він, знаючи, що він один і більше нікого немає. Вони осознано рішили відказатися від Нього. І от в їхній сущності, в, їхньому, в їхній сущності, да? вибачте, що я говорю так суржиком, я своїми словами. Да? І в їхній сущності пройшли необратімі змінення. Тобто вони стали злом, непор... ну, злом таким, що вони роблять, вони несуть тільки зло. Раніше вони були, ті, хто служили Господу, вони були ангелами сатана, був ангелом світла. Але коли вони відказалися від Бога осознано, осознано, це означає, що вони знали, хто він, Бог, вони знали. Що він главенствуй, що більше крім нього нікого нема, він творець неба і землі, духовного світу, вони вирішили осознанно відказатися від нього. Оце щось нам показує ну, щось подібне до хулина Духа Святого, коли людина його хулить. Тобто ця людина вона пережила Духа Святого, вона знає, хто він, вона знає його голос, вона, вона ніколи не. Ошебеться, чуючи його голос, вона точно знає, що це він, але вона осознано відказується від його від нього, щоб його оскорбити, щоб його спеціально, щоб відігнати його від себе і щоб не жити, притом знаючи, хто він, притом переживши Духа Святого, переживши його благодать. І ці люди це не просто люди, які прийшли тільки до Бога. Це можна зрівняти з робочим, який працює на роботі 50 років, який знає, що до чого на роботі. І з нього вже, вже начальник буде спрашувати з нього, чому ти допустив таку ошибку ту чи іншу. Бо він знає, понимаєте? якщо мудро до цього підійти, то люди, які просто відказалися від спасіння, не являються. Це не являється гріхом хулина Духа Святого. Да, люди відказалися від спасіння. І е, якби це було так, тоді, любе слово, ті фарисеї, які казали на Ісуса, вони, вони бачили, що Він е, перстом Божим ізганяє демонів, зціляє людей. Вони бачили, вони це понімали. Находитись біля Ісуса неможливо було, щоб не понімати. Коли, коли згадаємо Ісаю, який війшов в присутствие Бога, який впав на коліна Господа, я людина з нечистими устами, ось він пережив присутствие Бога. він І людина, яка входить в присутствие Бога, її торкається це. Не може таке бути, щоб не торкалося. І ці люди по-любому знали, хто такий. Ну, якби він прийшов, вони бачили, вони відчували, що Він, Ісус Христос, це Син Божий. І Він престом Божим Духом Святим це робить. І вони спеціально, і за завісті хотіли зайняти місце Ісуса Христа, при тому вони знали, хто він. І вони не просто були людьми, які тільки прийшли в церкву. Ні. Вони знали. Вони бачили його чудеса, чудо його, яке він створив. І осознано. Хотіли його всілячки відкинути. Ось що означає хула на Дух Святий. Тому що, чому я це вам розказую? Тому що я сам пережив обман диявола, який мене постійно мучив цим питанням, що ти от похлив Дух Святий і тобі нема прощення. І ще хочу вам сказати людина, яка йде до пастора і каже, я згрішила. Я похолила Дух Святий, її облічає Дух Святий. Людина вже не похолила Дух Святий. Вона, може, зрішила, вона може, вона, може щось, може, і відказалася десь, відріклася від Бога. Да? Тому що ми всі грішні, але да? ця людина, якщо її Дух Святий вліче, її торкається, її серце, вона вже не похолила Дух Святий. Що роблять люди, які похолили Дух Святий? Це можуть бути пастирі, які пережили Бога, люди народжені з народжені згори, які пережили в Господа, да? вони знають його голос, добре знають. І вони починають відталкувати, відкидати Духа Святого. Дух Святий говорить, а вони не хочуть, вони спеціально це роблять осознано. Ось в такому випадку Дух Святий лишає людину. І вона знає, що вона це зробила, але вона буде питатися щось робити там, в церкві, все там. Навіть а дьявол є ангел світла. Да. Но в неї оце движення і її її життя буде настроєне тільки в на сторону гіршого. Тобто, от як як беси, да, вони вірують, що Бог є, але вони не перестають робити зло. Так що. Звісно, нам потрібно каятися кожен день, що ми десь грішили, що ми десь засмутили Духа Святого, що ми там, що ми там коли злимося, роздражаємося, якісь і в косі матюки проскакують, і слова погані. Нам потрібно в цьому каятися. Да. Хула на Дух Святий не являється тим, що ми, не знаючи Бога, не знаючи. Сказали щось на нього, чи, чи там подумали, мисль якась пролетіла на Дух Святий. Це не являється хулою на Дух Святий. Це іноді навіть, навіть дьявол питається людину завести в маю, ти похулила Дух Святий, тобі нема Навіть даже не, не питайся до нього йти. Ось, Тому я закликаю тих, хто сьогодні не розуміючи. Що таке хулана Дух Святий розказує, що люди, які просто сказали, не знаючи Бога, сказали якусь, щось на Бога, не розуміючи, є хулою на Дух Святий. Я вас прошу, перестаньте це робити. Тому що, коли людина, ось коли людина, допустимо, не знаючи Бога, щось сказала, ви сказали, що все, ти покликав Духа Святого, тобі прощення немає. Значить, людина може покінчити життя самогубством. І ця провина цих слів, сказаних тими пастирям, які несуть єресь, які не розуміють, що це таке. Воно, провина буде на тих людях, які це говорять. Тому перед тим, як говорити це, треба розібратися, що це таке. І не розказувати людям, що це от ви покулили Дух Святий. Вам прощення нема, тому що ви щось сказали. Ні, щоб поколити Духа Святого, потрібно знати Його, потрібно пережити його, потрібно знати Його голос, бути впевнений, що це його голос і більше нічий. Отак От само, як ми знаємо голос мами своєї з дитинства і до старості. Ти не перепутаєш цей голос ні з яким голосом. Так само і Дух Святий, який ми знаємо, ми прийшли до Бога, Дух Святий починає навести, говорить з нами, ми не перепутаємо його голос. Ніколи. І от якщо цей голос осознано відказатися, відкинути, не хотіти, щоб він говорив далі, можливо, це дуже небезпечно. Тому закликаю тих, хто, не знаючи це, проповідує людям перестати це робити, Вивчіть спочатку, пізнайте, що це таке, що це за гріх, а потім розказуйте людям. Тому дякую за увагу. Хай Бог вас благословить, всіх, хто слухав. І е, бажаю, то есть, советую вам прочитати оці в Євангелії, от Матвія, да, 12 розділ, от з е, 22 вірша, ви там все прочитаєте. Тому дякую за увагу підписуйтесь на канал, ставте лайк. Хай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.